І так цілий день і цілу ніч.
Просто, ну, ми попали в такий час, що, ну, мало не показувалося, але стояли. Як могли, так трималися. Нас пробували штурмувати піхотою, їм це не вийшло. І тоді давай вони нас накривати мінометом, танчик виїжджав. Ну, це просто було там м'ясорубка. Перше, яке враження, то що воздуху не вистачає. Це така була ударна хвиля, типу, що ти рушитись взагалі не годен. А другий раз, коли засипало, це десь, я знаю, метр землі було на мені. Це мене спасло, що я отак, типу, руки поставив, і тут воздух був. В цьому трикутнику, і теж хлопці відкопували. Чую, це теж так, ну, не забудеться ніколи, як цей хлопець, він сам, якщо я не помиляюся, з Хмельницька. Він типу кричить: "Рятуйте, рятуйте". Я зняв каску і почав його відкопувати каску. І так йому теж тільки відкопав голову. І кажу: "Все, братан, зараз ми тебе відкопаємо далі". Це просто страх, що ти був похований живцем. Це, ну, це просто не передати. Це, я ніколи це не забуду, цей хлопок, і що типу така маса на тебе раз. Тут було світло, тут вже раз і немає, ти вже не маєш чим дихати. Все.